Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро на моєму каналі. Давайте розглянемо сьогодні питання, чи затягують війну в Україні, хто і чому це потрібно та з якою ціллю. Чи дійсно затягують війну в Україні? Так, я б сказала, є люди, які хочуть, щоб війна в Україні затяглася, але і залякати народ, навіть залякати увесь світ війною, щоб люди боялися. Бо коли люди бояться, то вони ними легше управляти. Але це все тримається в великій таємниці. Давайте подивимося, навіщо вони це роблять. Навіщо це все затягують? Дивіться, одною з причин для затягування війни є постачання в Україну зброї. Ввіз зброї і, можливо, знаєте, як ото кожна країна хоче похвастатися або прорекламувати свою техніку, свою зброю, що в них є. А також хочуть дуже сильно розорити наших людей, нашу економіку, щоб, ну, щоб люди були залякані, щоб ними було легше управляти і маніпулювати. Але, але я вам скажу, що у них їхній план е, не вдасться так, як вони хочуть. Бистро змінить а, якийсь король. Можливо, да, навіть це наш президент, який внесе, е, знаєте, чітку ясність і поставить чіткі рамки, що ми воюємо а, і ми швидко йдемо в наступ. Тобто, а, коли планували елітами, мирове правління та світове, затягнути нашу війну, в них це не вийде, так як а, оту всю зброю, що вони нам надають, а, ми використаємо дуже вміло і дуже, знаєте, швидко війдемо в курс діла, як нею користуватися. У нас дуже розумні люди, дуже розумні наші хлопці, солдати, і вони підуть е, визволяти території з таким рвінням, з таким стремлінням і так швидко, що їхній план затягнути війну не вийде аж ніяк. Бачите, вони будуть в шоці, вони не знатимуть, що робити. Україна буде, відіб'є свої кордони, відіб'є свої території.
І досягне того, чого хотіла вона, тобто вижене агресора. І всі їхні плани, які вони надумали, вони їх не зможуть осуществити. Вони будуть зв'язані по руках і ногах е, тими подіями, вони будуть в шоці від тих подій, які будуть розвиватись на Україні. Вони не знатимуть, що робити. І це змусить їх поміняти їхні плани. І навіть, можливо, тоді, якщо вони поначалу планували нашу країну знищити як країну, розділити наші території, то тут вони поміняють свої плани, вони бачать, що українці молодці, українці справляються з ворогом, і вони навпаки почнуть в нашу країну вливати свої інвестиції а, і розвивати нашу країну, щоб вона була процвітаючою. Бачите, і навпаки створювати союз. Вони побачили, що наша країна не є країною другого чи навіть третього сорту, вона вийде в трійку лідерів. Тобто це буде країна, до якої хотітимуть приєднатися інші країни, країна, з якою буде честь співпрацювати іншим. Тобто, як сказати, вони в нас дуже сильно помилялися, і вони добро, спасибо нашим солдатам, спасибо нашим З С У за їхнє, спасибо нашим навіть людям, що вони такі дружні. А, і поміняли погляд про нашу країну, про наших людей, навіть у світових правителів. Тобто, підводячи підсумки даного розкладу, я можу сказати, що війну вони, можливо, і хотіли б затягнути, цього вони не зроблять. І вони навіть дуже полюблять нашу країну і побачать, що вона все-таки, все-таки найкраща Україна, і будуть її розвивати. Україна буде жити на порядок або й на два краще, чим жила до війни. А вам дякую за перегляд. Розклад получився непоганий, мені дуже подобається. Коментуйте, пишіть своє враження в коментарях. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!